І тут повинна була б музика буде, але буде там наступного року з діджеєм вже, що там фанфари виходить, бо е, от ти, ти почала так виходити, в мене така асоціація, що ти як це е, на ринг.
Ну, ти ж сказав, да, ти стоїть як стоїть.
Спортсменка, да, така, да, чуть-чуть така побігла, побігла, так. І це, зроз... я не можу, що ти те саме, ти присядь, а то я...
Петельку.
Та зараз петелька прийде, я поки розповім, бо в мене петелька є, і воно буде записувати, що Анастасія дуже цікава така особистість, бо, ви знаєте, ну, така історія під час війни теж цікава, там, ну, м'яко кажучи, що я такий, ну от ми нарешті і на рівних, да? <laughs> Це перед вами як та власниця, ну ти ще поки що власниця, от, спортивного комплексу «YOD» в Харкові.
Звісно.
Чули про таких харків'ян? «YOD», да?
Так?
От, і там, крім цього, відкрила ресторан. Я, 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 до речі, встиг там теж там щось і поїв, там приїжджав, хоча мені там не близько туди на Клочківську вулицю, але я приїжджав, думав, о, прикольно, відкривають ресторан і відкрили. Круто. От. Плюс ти ще, ти ще залишаєшся, так, що ти депутатка місцевої ради там Харківської, там ще є. Але я побачив, ти мені стала, скажімо, більш цікава як особистість, коли побачив, що ти така пишеш, там, а я от там арт-терапія, метафоричні картки. Я такий, що? Настя, не зрозумів. А, волонтерка ж там все, там все, Харківська область, військовим, там, цивільним, ще так. І тут раз там, що це, метафоричні картки. Я такий, ну, ця тема мені ближче, ніж там, <laughs> там відкриття ресторанів, таке інше. Я думаю, а що відбулося? І виявляється, от розкажи трошки, що зараз в твоєму житті відбувається, бо в тебе теж таке, ну, я так розумію, багато змін, і таких різких там, і, от, і, і все це за п'ять хвилин треба розповісти. Ну, так, будь ласка.
Ну, звісно, мабуть, як і у всіх, двадцять четвертого лютого життя повністю перевернулося і казалося, що а що робити далі? Перше, що я зробила, це, звісно, зібрала команду волонтерів, і з першого дня ми вже їздили на гарячі напрямки та відвозили все хлопцям. Але е, через декілька місяців ти розумієш, що ти наче зупинився, ти робиш дуже велику справу, дуже гарну, да. Ти бачиш ці усміхнені хлопці, які ми привозили пироги домашні, це нереальні емоції, коли вони цими пирогами давилися. Але приходячи додому, ти думаєш, а що я буду робити далі? Ресторан, який я відкрила, він в Харкові закритий, я не можу його відкрити. Спортивний комплекс в мене в Харкові – це дуже великий об'єкт, і я розуміла, що якщо я його зараз відкрию, то ці орки подумають, що це база по-любому.
Mm.
І ми прийняли рішення з моїми інвесторами, що відкривати це зараз дуже небезпечно. І Я почала, чесно, в якийсь момент деградувати. Тому що волонтерка, волонтерка, волонтерка. А потім я зрозуміла, я це Жені казала, що я в якийсь момент зрозуміла, що до мене під час війни почала звертатися дуже велика кількість людей за допомогою психологічною. Хоча я не психолог, я тільки тоді... Ну, я, я сама терапувалась дуже довго, да, з шістнадцяти років я пішла до психолога і досі ходжу, тому що мені це цікаво. І я сиджу і думаю, блін, чому вони до мене звертаються? А ще мене дуже змотивувало те, що те, що я їм казала, це не рекомендація, це було, це були питання. Вони приходили, Федора, да, мене друзі називають, Федора, а як оце тут зробити?
Федор.
І я починала задавати питання, тобто я не давала рекомендації чи якісь там advice, совєти, поради.
Поради, да.
Е, і я кажу, блін, може мені почати працювати саме психологом, але мене дуже манила саме арт-терапія, тому що я люблю все, що пов'язано з, з безсвідомим, це те, що у нас... Е, так, вона дуже крута. <laughs> Зоряна, да. Я все знаю, що вона полотна, хіп-хоп, ми вже все, все, все продискутували.
Вона, знаєш,
І я починаю навчатися двадцять чотири на сім просто і індивідуально, і в міжнародну школу я одразу пішла, і онлайн-курси, і одразу написав, ти мені написала, я сказала, Жека, допоможи мені. У мене був бар'єр. Перше, це те, що мені скоро двадцять сім, і для багатьох я ще малеча. Це, це справді я з цим зустрічаюсь на протязі всього свого, своєї кар'єри, тому що коли я сказала, що в мене в дев'ятнадцять огромний спорткомплекс, вони казали, та, закриєшся. Сім років вчора було, не закрились. І не закриємось. От, і я звернулася до Жені, да, кажу, в мене от є така установка, я не можу подолати оцю, оцей бар'єр, що я ще мала, якоби, да. І друге, це те, що в мене нема поки що диплома е, магістра, я тільки вчуся. І Женя каже, слухай, якщо ти вже зараз допомагаєш людям, почни це робити. І я почала. І зараз я з гордістю скажу, <laughs> так, це було саме так, і зараз я з гордістю кажу, що я арт-терапевт.
встань і йди. І вона встала і пішла. Допомагай. Супер. Клас. Так от, що тобі особисто дає от енергію, що ти от, як, як ти це все пережила, переживаєш, і там, ну, і це ж так, там спорткомплекс стоїть, але ж там були там ці і там якісь борги там накопичуються, таке інше. Як ти з цим справляєшся? Що тобі дає, не знаю, цю енергію?
Е, ну, по-перше, я дозволяю собі раз на місяць реально бути в стані е, ну, дуже поганому. Ну, типу, я можу їхати за рулем, знаєте, і потім так, бля, Що вообще в житті происходит? Вообще, що, где? Потом так раз, знаєш, іду.
Там, о, є, працює. Угу.
Потом так раз збираюсь, думаю, та ні, це фігня. Потом доїжджаю додому, заходжу додому, знаєш, і вроді би класний день був, все супер. А потім я заходжу домой, така фігня.
Прекрасно, мені подобається.
А що далі? А що, реально війна? Я так дзвоню подрузі і кажу, Олька, ти розумієш, що йде війна? Вона каже, да, Настя, вже рік. І я, я тримаю, тримаю, тримаю. І скажу одне, що мій ресурс – це те, що я навчилась балансувати між двома м, переконаннями. Перше переконання, воно дуже таке неприємне, це те, що війна може не закінчитись ніколи.
Угу.
А друге переконання, що це скоро закінчиться.
Угу.
І тільки коли я знаходжу баланс між двома цими переконаннями, я можу рухатись далі. Якщо я хоча б роблю маленький крок в ту сторону, типу фантазую, що завтра закінчиться, все, завтра полетіли, все, мене все рушиться. Якщо роблю крок назад і думаю про те, що війна буде довго і взагалі це взагалі можна повіситися, я теж зразу просто загибаюся і вмираю, да, морально. Тому для мене ресурс – це вміти оце балансувати. І другий ресурс, який, е, я вважаю, це дуже крутий ресурс, це коли ти щось комусь робиш безкорисно, а потім бачиш результат. І це касається і гуманітарної допомоги, це стосується і психології, це стосується і просто допомоги, яку ми нарешті, завдяки війні, почали друг другу дарувати кожен день. Тому що я сміливо можу сказати, що українці до війни і зараз це різні люди. З'явилася дуже крута емпатія до кожного. Не виборчо, цьому допоможу, цьому ні, це мені нравиться, а тупо емпатія до кожного. І це мега круто, тому що оця емпатія – це то, це те, що може рухати нашу країну далі.
Окей. Мені хочеться пожартувати, що відчувається, що в політиці теж досвід, те саме, да? <laughs> Така молода. Ні, але, до речі, те, що ти теж казала, коли ми розмовляли там про подальше там і робили певну практику, щоб побачити там майбутнє, ну, теж йдеш до стадіону. Яке це. Будемо виступати на стадіонах. До речі, стадіон «Динамо» тут поруч.
Я сьогодні приїхала на стадіон, до речі.
Я зрозумів тільки тут, коли такий, блін, а в мене ж є така, ну, мета певна, щоб колись там через деякий час, ну, захід зробити на стадіоні дійсно. Тому я думаю, блін, вже близько, бачиш, близько.
От, і мрія була в Києві зробити. Ну, от, будь ласка.
Угу.
Добре, окей. І, слухай, це дуже важливо, бо це прояв емоцій, він дуже важливий. Тобто дозволяти собі проявляти цю емоцію, бо дехто думає, або після перемоги, або, блін, да там же ж там хлопці в окопах, мені не можна там страждати. Навпа-, навпаки, це дуже багато енергії витягує, так?
Ось, до речі, да, ця тема дуже крута, що
І йде таке вигоряння певне. Тому,
є ще, є ще е, зворотня сторона, це не буду, е, ти сказав, е, порівняти, що в когось е, погано, а ще я помітила,
так, ну комусь там гірше, а якщо вам погано, то це ж, ну, вам погано. Це,
а ще помітила таку штуку, що зараз дуже багато людей не дозволяють бути щасливими, тому що за це осудять.
ну, в тому числі.
Якщо ви щасливі, будьте ними. Тому що я бачу дуже багато сторіс, особливо в Інстаграмі, коли пишуть е, малюнок, десь дівчина стоїть там на березі озера Комо в Італії або де щось, і вона пише: звісно, настроєння, ну, на українській, звісно, настрій не, так, не такий, як би хотілося. І я, чесно, я це просто відчуваю, що в неї офігезний настрій, вона просто боїться признатися. Якщо у вас офіге...
Ну, типу, щоб не засудили, так? Там, щоб не...
Так, якщо у вас офігезний настрій, хай він буде. Просто направте його в те, той ресурс, який буде корисний для вас і для всієї України.
Причому, так, це супер ідея, я хочу додати, що, що це, блін, це теж, це дуже така, знаєш, практика серйозна, дозволити собі і при цьому ще цю позицію втримати. Бо хтось там коментар напише. Слухай, я там в Reels от виклав <laughs> відео недавно, я тут розповідав до, до початку, там, не, не повномасштабне, а от другого березня. У мене там трохи шию не заклинуло. Я, я розповів, що як я сам собі цей біль зняв, мені стало легше, бачите, я зараз там все окей, але була небезпека.
А,
І я виклав там, і хтось там з аккаунтом без фото пише, що о, здорові хлопці таку фігню викладають, поки наші в окопах, а не те саме, ти б там в окопах би шию повертів би. Ну, це я так навіть чув інтонацію чомусь, те саме. Я такий, о, будь ласка, перевірочка. Ну, типу, а як я відчуваю? Я пишу, розумію ваш біль, але я цивільний психолог. Написав я так і думав, і достатньо. Потім, а, а там же чотири тисячі переглядів, що я про шию розповідаю, розумієш? Тобто хтось лайк, я розумію, є багато людей, кому корисно. А є люди, яким боляче, і отут, ну, дійсно таке, знаєш, питання на межі, що, що типу, там, ге-ге-ге, а давайте зараз потанцюємо. З одного боку, якось, що, а дивіться, що вони там творять. Але, ну, по-перше, який контекст? Ну, треба розуміти, що там за контекст, так?
да, звісно, от контексту. Якщо це шампанське нічний клуб, звісно, це ні, це ненормально.
Так, і типу, там все, там, да.
Якщо людина просто зараз щасливо живе, в неї є кохання, в неї є, може, нова робота, може, в неї нова країна для життя.
Так, ну, будь ласка, так, що там.
Нельзя, не можна собі забороняти цього.
От, і, але це дійсно, ти знаєш, це виклик для особистості, бо це потрібно, як це, розібратися в собі всередині. Ти, типу, а я готовий чи готова Ну, цю позицію свою від-, відстоювати. Бо коли суспільство таке, що ти робиш? А, а особливо, якщо там, ну ладно, одна людина, якщо там десять, там двадцять напише, а інші просто хто за, вони не напишуть. І будуть такі, що, як ти можеш, що ти собі... Все, і людина, о Боже, я дійсно там все, і наклав. О, тому це дійсно дуже крута психологічна практика, не тільки дозволити собі, а ще й потім цю позицію свою відстояти. Сказати, а я вважаю, що можу. Пішли ви там нафіг. Я розумію, що вам боляче, а, а я зараз радію. Є коли я плачу, є коли я радію. Зараз я радію, я маю на це право. Правильно? Ну, в межах законодавства, звичайно. Так, а, окей. І якою ти бачиш сучасну Україну після перемоги, скажи, будь ласка?
Україномовною?
Списання боргів, да, там, да, там сюди.
<laughs>
А, україномовна, так. Ну, те, що ми, да, як...
Україномовною, так.
До речі, ти ж, ти, ти ж не з Харкова, ти народила, не народилася в Харкові, а ти з Дніпра, да?
Народилась на Дніпровській області, так.
О, навіть так.
Але я вважаюся харків'янкою, тому що я приїхала тоді, коли мені було шістнадцять. І з того, з першого дня я сказала, що Харків – це моя душа, а душа моя в Харкові.
Слухай, і шістнадцять ти сказала, терапія в тебе почалася, ну, воно там все пов'язано, да? Ну, круто. Але в шістнадцять років піти на терапію, я в свої шістнадцять років не знав, що так можна робити.
Одинадцятий клас, так. Я розуміла, що переконання батьківські дуже заважають мені, що мій сценарій вже тоді почав повторюватися.
Угу. Угу.
Особливо це стосувалося <clears throat> хлопців, пробачаюсь.
Угу.
<laughs>
От. І я до чого почав це казати, кажу, от ми з тобою, як та харків'яни, харків'янка, ми українською ведемо розмову. Цікаво, да? Ну, теж поаплодуйте, це було непросто, але можливо.
Дякую.
Але можливо. Так. Але я за всіх харків'ян на різних мовах. Це навіть на українську переходити.
Зараз я якраз скажу про те, про майбутнє.
Так, так от, україномовна. Так, що ще?
Перше, це україномовна.
А, англійська там буде?
Чому ні?
О, дякую.
Why not? <laughs> Друге, це, мабуть, не забуваюча про минуле.
Що там?
Тому що,
Повітря. Я думав, хтось стукає, каже, я прийшов! Я кажу, ні.
тому що люди дуже швидко все забувають. І я
Дуже швидко, да? Це таке, да.
бачу це по тим областям, де зараз вже немає ніяких бойових дій або там прильотів. І е, люди вже живуть так, начебто війни не було. Тому я би хотіла, щоб е, Україна після війни це була Україна, яка не забула, якою ціною.
Щоб вони продовжували страждати, чи що? Такі, типу, о, кожен день, а як?
Ні. Ні в коєму разі. Ні, ні.
Ні, це дуже важливе питання, бо з одного боку так, а з іншого як?
Е, дивись, понача... спочатку, коли там все почалося, війна, да, всі згуртувалися, всі намагалися друг друга не обманювати.
Так.
Це стосувалося і грошей, і ціни на квартири.
Угу.
Але буквально через місяця два, я пам'ятаю, що в деяких областях пішла вже така, ну, спекуляція.
Е, і мені, чесно, мені було це просто шок, тому що люди втратили все, приїхали, не буду казати до якого міста, і їм виставляють за квартиру дві-три тисячі доларів.
Угу.
У людей нема нічого.
Угу.
А ті, котрі здають, у них все ціле, все добре, по два-три маєтка.
Так яка сучасна Ук- Україна тоді, щоб як пам'ятали? От я, як це, щоб пам'ятали, от те, що ти кажеш?
Емпатія.
Mm.
Емпатія. Перше – це емпатія, декілька скажу. Перше – це емпатія, це однозначно. Е, Друге – це безпретензіонність. Що таке безпретензіонність?
Угу.
Ми в Україні, яка до війни була, ми щось постійно, якусь претензію пред'являли, да? До один одного, до ресторанів, до своїх колег. І це були такі претензії, які, знаєте, немножко, трошки з таким злим підтекстом.
Mm.
Зараз я помітила, що люди почали вміти договарюватися. І якщо щось не подобається, то йде діалог.
Угу.
Тому що раніше цього діалогу не було.
Угу.
Е, я бачу, як ну, у мене, у моїх друзів змінюється відношення до їх е, сотруд... е, співробітників.
Ну, співробітники, там.
Тобто з'явився е, діалог.
Угу.
Не претензія, чому ти то, чому ти то, а діалог. І це дуже круто, тому що на діалогі, на діалозі е, будується все, починаючи з дружби, закінчуючи коханням і більш глибокими відносинами.
Угу. Цікаво, так. Угу. Угу. Класна тема, так. Друзі, взагалі подобається такий формат? Поаплодуйте, кому подобається, так? Цікаво. Це, до речі, один з таких форматів, які, ну, який хочу проводити, це такі, знаєте, зустрічі, спілкування, в, ну, важливі теми підіймати, бо якщо це замовчувати, ну, типу, там, Настя про це подумала, все там не розказала, я там подумала, і ми такі, ну, а голосно себе, буває, проявляють ті, хто не думають. Вони, вони такі, е, ну, що, а що, а, а що відбувається? Та, ну, пофіг, що там, ну, та саме. А от, щоб думаючі люди, які бачать, що в цьому, ну, в цьому ресурс, що ці теми важливі, треба це озвучувати як мінімум, а цей мінімум, він насправді дуже важливий. Як ця картинка, яка теж тут, знаєш, вона там показує, що є майбутнє.
Да.
Що вслух ми це проговорюємо, і це вже, скажімо, у просторі матеріалізується також. Тому це важливо.
І третє, це треба розуміти, що після вой-, після військовий час він самий такий буде важкий, тому що буде куча реформацій, перестановок. І е, так, і саме головне, тут просто діти хотіла таке слово сказати.
Ще буде більше змін, да? Та отож, я теж думав, що, блін, не то, ну, ну Зоря чує, ладно.
Е, під час того, коли будуть реформи, да, під час того, коли будуть реформи, коли будуть ці нереальні зміни, а вони будуть на всіх шарах, треба не проїбати свій час.
О, можеш сказати, дивись. О.
Щоб ми знов не проїбались, а зробили Україну вільною, незалежною та самою-самою, я навіть не знаю, як сказати, квітучою.
Угу.
О.
Угу. Дякую. Окей.
Це можна буде зробити цитати спікерів мого форуму потім. І, і саме цей момент, що ви такі, о, а там було цікаво, да? На жаль, там ще не прийшли. Добре. Дякую тобі теж. Ну, треба буде якийсь такий формат зробити, коли в нас буде, ну, хоча б декілька годин, і от брати декілька цікавих людей, спілкуватись і створювати, саме створювати це в мисленні, у просторі і на фізичному вимірі потім от, різні проекти, кампанії, бізнеси і таке інше. Тому я там. Настя, я тобі дуже дякую.
Дякую за запрошення. Дякую всім за увагу.
Дуже дякую. Дякую.